Вітання всім! Сьогодні 4 липня 2023 року. Запитаємо підсвідомості, який ресурс нам допоможе бути максимально ефективним. Прояснення речової стратегії. Подивіться уважніше на картку. Що я тут побачила, це те, що діти внутрішні питаються домовитись між собою. Дівчинка з двома виразами обличчя. Я все зрозуміла. І те, що може вийти в мінус: презріння, ігнорування, пустота. Якщо ми побачимо, що ці емоції десь довліють нами, запитаємо підсвідомості, яку стратегію використати, щоб день пройшов вдало. Вибираємо число від 1 до 4. Ті, хто вибрав число 1, ця стратегія ваша. Ті, хто вибрав число 2, ця стратегія ваша. Ті, хто вибрав число 3, ця стратегія ваша. І ті, хто вибрав число 4, ця стратегія ваша. Якщо щось не зрозуміло, запитайте в мене у коментах, розберемо, що це за стратегії на сьогодні. Гарного дня!